Сьогодні розглянемо з вами хімічні властивості багатоатомних спиртів, які перекликаються з хімічними властивостями одноатомних. Ми все не будемо розглядати з вами всі хімічні властивості багатоатомних, бо вони відтворюють хімічні властивості одноатомних, але нагадаємо деякі особливості. І номенклатуру, до речі, і багатоатомних наших спиртів, які ми вивчаємо з вами. Отже, ми загалом пам'ятаємо, що таке спирти. Спирти містять гідроксильну групу OH, вона одновалентна. Спирти класифікуються різними ознаками. Те, що ми з вами, якщо розглядаємо одноатомні, це одна група OH, багатоатомні – це дві і більше групи OH. Одноатомні, наприклад, починаючи від метанолу, якщо гомологи створювати, то це додати потрібно CH2 гомологічну різницю, то наступний буде C2H5OH. Це насичені одноатомні спирти. Чому насичені? Тому що вони похідні від алканів. Щодо насичених багатоатомних спиртів, то ми з вами будемо вивчати декілька формул. Це такі, як давайте два атоми карбону, біля кожного з них OH група, тобто вже багатоатомний, бо дві групи OH. Тут у нас валентність 2, отже 2 не вистачає, тут валентність 2, отже 2 не вистачає. По назві це в нас етан, бо два атоми карбону біля першого атому карбону і біля другого атому карбону OH група повторюється два рази, то це диол або діол. Якщо для милозвучності етан-діол або етиленгліколь, ще є інша назва, етиленгліколь. А також багатоатомний спирт, давайте ми ось такий з трьох атомів карбону і три групи OH, також багатоатомний спирт, насичений, бачимо всі зв'язки одинарні. Тут валентність 2, отже 2 не вистачає, тут валентність 3, отже 1 не вистачає, тут валентність 2, 2 не вистачає. Три атоми карбону – це пропан. Пропан біля першого, біля другого, біля третього по OH групі, тобто біля першого, біля другого, біля третього, три рази повторюється, тобто 3, і у нас ол буде для спиртів. Закінчення ось таке ол. Інша назва це гліцерол, або ми його ще знаємо під назвою гліцерин. Гліцерин. Щодо хімічних властивостей загалом спиртів, то давайте на прикладі етанолу. Це 2H5OH, який більш поширений, більш ми стикаємося з ним, то можна повне окиснення написати. Далі ми можемо написати це Взаємодія з лужними металами. Давайте з калієм напишемо. Давайте це напишемо з гідроген-галогеном якийсь. Давайте H-флуор візьмемо. А також дегідратація, давайте внутрішньомолекулярну, саме від нього починаючи внутрішньомолекулярна дегідратація, бо від метанолу неможлива внутрішньомолекулярна дегідратація, і також міжмолекулярна дегідратація з утворенням етерів. Так, отже, дві молекули. Давайте ще якийсь спирт нагадаємо. Давайте з 5 атомами карбону. Це 5H11OH. Отже, горіння це у нас буде СО2 та H2O, повне окислення. З калієм, так як кислотні властивості слабкі в спиртів, то це у нас буде С2H5O калій і виділяється водень. Далі в нас H і OH утворить нам воду. І те, що залишиться, це в нас галоген похідне алкану, флоретан. Забираємо воду, дегідратація – це відщеплення води, H, H і O, тут залишається 4 гідрогени, це 2H4, це утворення алкенів, один з методів добування алкенів, дегідратацію спиртів, і також міжмолекулярна дегідратація, тобто OH і H забираємо, це в нас вода. І те, що залишається, просто з'єднуємо разом. Це 2H5O, це 5H11. Те, що з'єднується через оксиген, це називається етер. Тут по алфавіту, так, це в нас етил, це пентил. По алфавіту перше Е йде. То етилпентиловий етер буде називатися дана речовина. Дуже просто даються назви. Також давайте розглянемо хімічні властивості для багатоатомних спиртів. Але ще давайте перед тим нагадаємо якісну реакцію. Загалом розглянемо якісну реакцію на одноатомні спирти. Запишемо її: якісна реакція на одноатомні спирти. Знову ж таки, на прикладі етанолу. Це 2H5OH потрібно нагріти з купром оксидом. Купром оксид – це у нас окислена мідь. Тобто це мідь, яка проконтактувала з киснем повітря. Ми це пропишемо. Давайте я пропишу, звідки взялося. Купром оксид, він чорного кольору, цей оксид. І при взаємодії, при нагріванні, це відбувається реакція, у нас утворюється наступний клас речовин. Це у нас ми будемо вивчати альдегіди з вами. То утворюється альдегід. Цей альдегід ми з вами бачили ще при вивченні алкінів, бо алкіни проходить гідратація до утворення саме ось такого альдегіду. А також буде утворюватись вода та чистий купрум. Тут буде червоний колір, змінюватись запах. По-перше, альдегіди мають зовсім інакший запах, і буде червона мідь по кольору. Не чорний наліт міді, а саме червоного кольору. Подивимось. Тобто, як утворився цей наліт? Є мідь.
При нагріванні міді вона починає зв'язуватись з киснем і темніти. Утворюється купром двохвалентний оксид. І якраз цей купром двохвалентний оксид використовують. Також те, що ми згадали, що у нас є альдегід, то пам'ятаємо, що є у нас етин або ацетилен, і як відбувається гідратація для ацетилену, це утворення саме CH3CHO, тобто альдегіду, йде до утворення гідратації з утворенням альдегідів. Бо якщо брати алкени, алкени це 2H4, у них гідратація йде якраз до утворення спиртів, це 2H5OH. Два карбони, два карбони, два карбони, два карбони. Раз, два, ось два карбони. Так, якщо логічно ще раз, дивіться, ми спочатку вчили тему алкени, потім алкіни. А дивіться, як ми вчимо. Ми вчимо спочатку спирти, то якраз алкени при взаємодії з водою дають спирти, а алкіни при взаємодії з водою, ну, той алкін, який ми знаємо, це ацетилен, при взаємодії з водою нам дасть альдегід. І так і ми будемо вчити. Тобто ми зараз вчимо спирти, а наступна наша тема велика буде це альдегіди. Альдегіди множина. А потім після альдегідів ще будемо вчити карбонові кислоти. Кислоти. Тут подивіться, як воно буде змінюватись. Тут у нас є спирт C2H5OH. Він при якісній реакції, тобто потрібно додати купром О, утворить нам альдегід. А цей альдегід також може окиснитися. Окиснення можна, що оксиген береться, атомарний оксиген, і сюди додати треба ще оксиген, то якраз карбонова кислота, яка утвориться CH3COOH. Оцет утвориться. Ось така йде взаємодія. Тобто потрібно знати, якщо ви знаєте хоча б яку послідовність теми вчили, ви легко зможете щось виконати, якісь завдання, наприклад, тестові завдання. Все послідовно між собою зв'язано. І логічно зв'язано, до речі. Так, отже, ми з вами вивчили якісну реакцію на одноатомні спирти. Це в нас потрібно додати до спирту купрум двохвалентний оксид, нагріти, і в нас зміниться запах і буде червоний колір міді, мідь відновиться. Далі, давайте по багатоатомних спиртах. Так, багатоатомні спирти, давайте на прикладі гліцерину, він більш поширений, ми таки стикаємось з ним. Він і утворює жир в нашому тілі, в тілі всіх організмів, то давайте саме на гліцерину ми свою увагу зосередимо. Так, дивіться, по гліцерину або пропан 1, 2, 3, 3 олу. Формулу потрібно знати. Ми з вами формули розбирали, назви розбирали. Давайте це взаємодію повне окиснення. Повне окиснення як відбувається, це вуглекислий газ та водяна пара.
Далі CH2, CH, CH2, OH, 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 трьохатомний цей спирт, гліцерин. І якщо взяти якийсь лужний метал, то тут кислотні властивості посилюються, адже більше OH груп, то давайте додамо натрій, лужний елемент. Натрій буде заміщати гідроген в кожній OH групі. То це у нас буде CH2, CH, CH2, O, натрій, О, натрій, О, натрій. І буде виділятись водень. Далі все це урівнюється. Прекрасно. І також нам потрібно знати якісну реакцію саме на багатоатомні спирти. Якщо є дві і більше групи OH, давайте знову ж таки CH2, CH, CH2, якісна реакція на багатоатомні спирти. Це нам потрібно взяти багатоатомний спирт і додати до нього купрум двохвалентний гідроксид. Без нагрівання, без нічого, просто свіжо приготовлений купрум двохвалентний гідроксид. Звідки ми цей купрум двохвалентний гідроксид можемо взяти? Беремо просто купрум сульфат або можна мідний купорос взяти. Мідний купорос – це купрум двохвалентний сульфат пентагідрат. Там 5 молекул води в ньому міститься. Можна взяти просто купрум сульфат, якщо хто розуміє, і додати до нього якусь основу, якийсь луг активний. Активну основу, давайте натрій гідроксид більш поширений в лабораторії. Валентності ми знаємо з вами. Йде процес обміну, натрій буде сульфат утворюватись, а також купрум з OH, купрум двохвалентний гідроксид. От це ж ми проводимо його, готуємо, тобто свіжо приготовлений купрум двохвалентний гідроксид утворюється, ось він. Як його добувають, ця реакція, ось його додають до гліцерину, і в нас просто запам'ятати потрібно колір, який буде. Це синій колір. Це в нас нерозчинний осад. Це осад додають. Осад зникає і при цьому набуває яскраво синього забарвлення. Оце в нас якраз якісна реакція на багатоатомні спирти. На одноатомний червоний колір міді і запах змінюється, а тут просто візуально буде змінюватись на синій колір. Такий прозорий розчин, без жодних осадів, домішок синього кольору. Тобто без всяких домішок, просто синій. Синій розчин буде.